Друзі, привіт! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». І, як завжди, сьогодні будемо з вами обговорювати новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини. І, будь ласка, прошу вас, пишіть нам у коментарях, де зараз у Херсоні є світло, взагалі які є комунікації, вода, газ, чи, чи все добре. Ну і також пишіть, з якого ви міста або з якої країни ви нас дивитеся. І, звісно, чекаємо на херсонців, мешканців області. Також обов'язково пишіть, що ви нас дивитеся. Нам важливо знати, звідки херсонці нас дивляться. Ну, а я переходжу до огляду новин, і після новин буду відповідати на ваші питання у коментарях. Ви можете питати все, що вас турбує. Я вам по-чесному відповім, чи знаю я відповіді, чи не знаю. І будемо намагатися разом дізнатися відповіді. Мені минулого разу ви дуже допомагали з відповіді, дуже дякую. Тож сподіваюсь і сьогодні на вашу активність. Ну, а я переходжу до огляду новин. Прокуратура заочно оголосила про підозру у колабораціонізмі жителю селища Чаплинка, який підтримав окупаційний режим та почав співпрацювати з військовими ер еф. У травні дві тисячі двадцять другого року він добровільно обійняв посаду так званого начальника окупаційного відділення поліції Чаплинського району. На псевдопосаді підозрюваний під, підбирав працівників, використовував територію та будівлю захопленої поліції для організації діяльності незаконно утвореного правоохоронного органу, а також протиправного утримання громадян України. Фігуранту заочно повідомлено про підозру у колабораціонізмі. Йому загрожує позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Водночас журналістам «Вгору» стало відомо, що підозрюваний колишній поліцейський Ігор Широкий. Йому п'ятдесят чотири роки. Строкову службу Широкий проходив на, ось, на острові Майський з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки на острові дислокувалася бригада спецназу ве ем еф ес ер ес ер. У дві тисячі двадцять першому році він судився з пенсійним фондом, вимагаючи збільшення пенсії. І суд тоді встав на його бік, зобов'язавши виплатити пенсію з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки.
Служба безпеки викрила ще одного високопоставленого пособника ворога у звільненому Херсоні. Ним виявився керівник колишньої філії підконтрольного Р Ф Міжнародного расчетного банка, який відкривав свої відділення в окупованих районах півдня України. Через цю російську фінустанову гауляйтер захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо намагався облаштувати в регіоні понад двісті банківських представництв країни-агресора. Таким чином, загарбники планували здійснити примусове введення рубльової зони на окуповані території регіону і забезпечити додаткові надходження до бюджету Р Ф, йдеться в повідомленні. Затриманий змушував місцевих підприємців переходити на комерційні розрахунки у російських рублях і відраховувати частину прибутків на користь окупаційної адміністрації. Після звільнення Херсона зловмисник спробував залягти на дно в одній із міських лікарень. Однак співробітники С Б У встановили його місце перебування і затримали. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права на заставу. У тимчасово окупованій Новій Каховці залишилось дуже мало жителів. Більшість містян виїхали до Запоріжжя, Генічеська та на Арабатську стрілку. Про це новинам Приазов'я повідомив міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко. Чимало містян виїхали на Арабатську стрілку. Деяким жителям Нової Каховки вдалося виїхати з окупованих територій у Росію, а далі у країни Є С. Не один десяток знайомих жителів громади виїхали саме у такий спосіб. Деякі з них затрималися в Естонії, деякі поїхали в Польщу. Частина повернулася на підконтрольну Україні територію. Точно знаю, що один директор школи повернувся через країни Балтії та Польщу в Україну, в Україну і тепер очолює навчальний заклад у Києві, розповів Коваленко. За словами мера Нової Каховки, масової евакуації населення з лівобережжя Херсонщини наразі немає. Максимум за тиждень можуть виїхати до десяти осіб. Переважно люди прямують через Василівку до Запоріжжя, Генічеська та на Арабатську стрілку. Але для цього окупантам треба за три тижні подати відповідні документи і виїхати після двадцяти днів очікування. І це не стосується чоловіків. Окупаційна адміністрація Каховки, що розташована на лівобережжі Херсонщини, втекла до села Тавричанка. Про це заявили російські терористичні телеграм-канали. Відповідну інформацію підтвердили й власні джерела Центру журналістських розслідувань. Окупанти також зізналися в пограбуванні всіх матеріальних цінностей і історичної спадщини на території громади. Проведена так звана евакуація матеріальних цінностей та історичної спадщини, організована евакуація колективу Каховської окупаційної адміністрації. Забезпечені всі необхідні умови та фінансування для роботи та проживання співробітників, тобто колаборантів за місцем евакуації, йдеться в повідомленні терористичних телеграм-каналів Р Ф. Водночас гауляйтер Каховки, колаборант Павло Філіпчук, заявив про завершення депортації маломобільних та лежачих мешканців громади.
Ветеранка жіночого ветеранського руху Андріана Сусак наскочила на власній автівці на міну біля Херсона. Про це повідомила у Твіттер виконавча директорка громадської організації «Центр протидії корупції» Дар'я Каленюк. У четвер Андріана Сусак була важко поранена. Її автівка наїхала на міну на передовій під Херсоном. Вона дивом вижила, але перебуває в дуже важкому стані, написала Каленюк. У тимчасово окупованому Скадовському районі в Херсонській області противник посилив адміністративно-поліцейський режим. Про це повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Окупанти запровадили комендантську годину, переміщення між населеними пунктами заборонено цілодобово. Пересування в населених пунктах дозволено тільки вдень, зазначають у відомстві. Також у Генштабі відзвітували, що четвертого листопада ворог обстріляв з артилерії понад двадцять населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро на Херсонщині. У неділю четвертого грудня російські військові обстріляли з автомата човен акваторії Дніпра. Смертельне поранення отримала шістдесятип'ятирічна жителька Херсона. Про це повідомляє військова адміністрація міста. четвертого грудня автоматною чергою було поранено шістдесятип'ятирічну жінку, яка разом із чоловіком на човні перетинала Дніпро, їдучи з дачі в Голопристанському районі. На жаль, жінка не вижила, йдеться в повідомленні міської влади. Чоловік унаслідок обстрілу не постраждав. Світло в Станіславській громаді може з'явитися вже цього тижня. Про це у Фейсбук повідомив голова Станіславської громади Іван Самойленко. А поки життєдіяльність громади підтримують за допомогою генераторів. Забезпечили бензином роботу генераторів із супутниковим інтернетом для софійчан, широчан, станіславців. Завтра бензин доставлять в Олександрівку для роботи наданого сільською радою генератора, зазначив голова Станіславської громади. Також там планують доставляти дрова для опалення будинків. Світло потрохи повертається в будинки жителів Херсона, але не такими швидкими темпами, як хотілося б місцевим. Вгору провели опитування серед читачів Телеграм. Херсонці пишуть, що світло з'явилося лише кілька днів тому на вулиці Покришева. Водночас частково електрика відсутня в мікрорайонах житлоселища Таврійський, Шуменський, а також на Східному, Сухарному, Кіндійці та центральній частині міста. Немає електрики в найближчих населених пунктах від Херсона. Про відсутність світла пишуть жителі Зеленівки та Антонівки. Аналогічна ситуація в місті й з опаленням. Досі батареї холодні в більшості будинках Херсона. Без тепла, як повідомляють підписники, деякі будинки в житловому масиві на вулиці Пугачова, у районі міської лікарні Карабелеша, у мікрорайоні Східний на вулиці Покришева. Нагадаємо, що напередодні голова Херсонської обласної військової адміністрації Янушевич відзвітував, що вісімдесят п'ять відсотків міста з електрикою. Пишіть, чи є світло та опалення у вашому будинку.
І я буду переходити до ваших коментарів. Нагадаю, що ви можете писати в, наш, в коментарях під трансляцією ваші питання, які вас цікавлять. Пишіть, чи є у вас світло, коли воно з'явилося. Також пишіть про ситуацію з опаленням не тільки в самому Херсоні, але і в області, яка ситуація. Ну і також повідомляйте, звідки ви нас дивитеся, з яких населених пунктах Херсонщини, чи міста Херсона, чи з якогось іншого міста, чи з іншої країни. Будемо разом дізнаватися, звідки ми всі один одного тут зустріли. Так, тут у нас є повідомлення важливе. Білозерчани вже зі світлом, газом, водою. Дякуємо всім, хто займався відновленням цих комунікацій. Низький уклін всім. Ну, як бачу, дуже добре, що в Білозерці вже є і газ, і вода. Я так розумію, що більшість там людей опалюють або дровами в пічках своїх, або газові котли стоять, або там двоконтурні різні котли. Я думаю, що ви із опаленням і можете, маєте можливість грітися вже, як газ дали. Тож теж пишіть, чи є тепло в хатах. І, до речі, пишіть також, от повідомляють, в деяких громадах роздають дрова, заготовлюють. А якщо в вашій громаді, до прикладу, не організували нормально видачу волонтерки, так, або е, не організували видачу дров, або є якісь проблеми, є якась, ну, незрозуміло, чому е, досі щось не організовано, повідомляйте нам про це, і ми будемо, по-перше, це висвітлювати, говорити про це, а по-друге, також будемо намагатися з'ясувати, в чому причина, тому що зараз є е, всюди голови військової адміністрації, по громадам їх попризначали, тобто є в кого запитати, і ми будемо пробувати. Всім доброго вечора, херсонці і хто виїхав. Я розумію, що ви нас дивитеся з Херсона, і ми дуже раді. До речі, херсонці, всі повідомляєте, що ви нас дивитеся з Херсона. Я так розумію, що вже в багатьох будинках, ну, в Херсоні багато де є домашній інтернет. Якщо є, пишіть також за інтернет. Я так розумію, що ще з минулої, минулого тижня, в п'ятницю, було видно, що багато людей з Херсона нас дивиться, і от повідомляють: доброго вечора, Херсон дивиться. Угу. Ну супер, знаєте, тому що раніше, минулого тижня, ще от у понеділок, середу і позаминулого тижня майже не було нікого з Херсона та області, ну зрозуміло, ще не було світла, інтернету, а тепер ви потихеньку збираєтеся, і це надзвичайно радує. Будь ласка, скидайте своїм знайомим, друзям в групи нашу трансляцію, і будемо збиратися більшою кількістю людей.
Ось повідомляють: Херсон, вулиця Робоча, Шуменський, є світло, вода, газ, нема опалення. Так, дійсно, є повідомлення такі, що немає зараз ще централізованого опалення, і, знаєте, там ситуація з цим опаленням не така проста, але будемо сподіватися, що її все ж таки вирішать, розв'яжуть проблему, тому що вже п'яте грудня, холодно, вже на території України в деяких регіонах випав сніг, тобто добре, що Херсон – це південь, але все одно дуже холодно і вже йде похолодання, до речі, також. І тому хотілося б, щоб опалення вже увімкнули. Так, вітання з Харкова, Херсон, то є моя мала батьківщина. Підкажіть, коли з Харкова почне курсувати поїзд двісті п'ятдесят один двісті п'ятдесят два Харків-Миколаїв. Е, ну, це, дивіться, я не знаю насправді, чи у планах Укрзалізниці відновлювати це сполучення. Направду, зараз дуже небагато сполучень запущено е, е, з Херсона, але, можливо, якщо він йде, ну, до Миколаєва, прохідний виходить, е, можливо, і запустять, але поки такої інформації не було, не анонсів також не було. Е, чи готується такий запуск, е, теж треба дізнаватися. І, можливо, на гарячій лінії Укрзалізниці або кудись зателефонувати до них і запитати, тому що невідомо поки. Я знаю, що можна доїхати з Херсона до Миколаєва, також є евакуаційний потяг до Хмельницького з Херсона, але якщо я помиляюсь, будь ласка, поправте мене. Але я бачила таке в новинах, що є з Херсона до Хмельницького евакуаційний потяг, ну і мені розповідали, що люди виїжджають вже ним. Ну і також можна до Києва доїхати з Херсона, як не, не так багато напрямків, але я думаю, що і вони будуть збільшуватися. Звісно, що ситуація сильно залежить е, від кількості обстрілів. Ну, будемо сподіватися, що зе ес у згодом посунуть окупантів е, з лівого берега. Не зрозуміло тільки, скільки на це е, піде часу, але зрозуміло, що рано чи пізно все ж таки посунуть окупантів, і якщо зменшиться кількість обстрілів, ну, логічно, що тоді і більша кількість потягів буде запущена, тому що, ну, все підв'язано зараз з безпекою. Ну, але насправді, да, безпека зараз, от ми мали сьогодні теж такий масивний обстріл по території України, але вже українські протиповітряна оборона українська працює так, що вісімдесят п'ять відсотків ракет було збито. Ну, друзі, також закликаю вас писати ваші питання активніше у чат, щоб я на них відповідала, поки питань не бачу, але, можливо, хтось набирає і ще не відправив. Ну, і я скористаюся цим часом і скажу, що ви можете також ставити свої питання більш вузького юридичного характеру Вибачте, не той банер. Зараз, зараз, ось. Більш вузького юридичного характеру спеціалістам, юристам Фонду милосердя та здоров'я за номерами телефонів, які ви бачите зараз на екрані. Ви можете телефонувати через Telegram, Viber, Signal, WhatsApp. Можете телефонувати, звісно, що і вже по, ну, звичайним зв'язком мобільним, так, вже, я так розумію, запрацювало багато де. З понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Все, що стосується подати заяви, якісь там до суду заяви, подати, допомогти, вам може допомогти оформити субсидію, написати, заповнити документи, зорієнтувати, яка процедура, які ваші права, чи можете ви отримувати, чи не можете, чи маєте право, чи не маєте. І так по багатьом різним аспектам стосовно виплат, стосовно, я не знаю, інших юридичних питань, аліменти, стосовно визнання факту смерті, якщо там із, наприклад, також із спадком, спадщиною, так, тому що коли була окупація, зрозуміло, що все замерло, в Херсоні нічого не працювало, зараз потихеньку починає працювати, тож звертайтеся до юристів, вони вас зорієнтують, як діяти зараз. Так, доброго вечора, скажіть, будь ласка, чи потрібно в Херсоні світомаскування? Будь ласка, а поясніть, що ви маєте на увазі світомаскування, що це саме ви маєте на увазі, тому що е, я до кінця не можу зрозуміти, але в мене, мені спадає на думку тільки те, що ви маєте на увазі, е, що це якийсь типу вимикати все освітлення, щоб ворог не міг вночі коригувати свої обстріли. Якщо так, то напишіть все одно, тому що я не до кінця зрозуміла, про яке світомаскування і від чого саме ви запитуєте. А, так, добрый вечер. Добрый вечер. А на левом берегу В С У есть из Горностаевского района? Це питання чи ствердження? Не, не до кінця зрозуміло. Будь ласка, теж доповніть свої, чи це питання, чи це твердження. На, на лівому березі в одному з населених пунктів був український прапор, ем, але поки що, дивіться, по лівому берегу ще не так багато повідомлень. Вони досить такі загальні у військового керівництва. Останні були, Наталя Гуменюк повідомляла, що е, у окупантів на лівому березі, там, де Нова Каховка, там, де, е, Оле, е, там, де Олешки, у них, у, у колаборантів, точніше, горять під, горить під ногами земля, тобто вони втікають, і такі повідомлення дійсно були, що саме от колаборанти, їх сім'ї і самі росіяни це в своїх телеграм-каналах повідомляють, що вони втікають з лівого берега, але водночас там залишаються військові, і от Я так розумію, обстріли чинять, і поки що, я не знаю, може на цей момент, я не знаю насам, насправді, на даний момент, хто там і що там є, тому що інформації не так багато. Повідомляли, що от колаборанти втікають, але, знову ж таки, військові можуть бути. По Скадовському району вони там влаштували там щось заборони пересуватися, і починають перевірки, тероризувати населення, перевірки і докопуються до людей на рівному місці, підозрюють всіх у всьому, і ситуація там напружена. Ну і вона там досить давно напружена, тому що там дуже багато російських військових наразі перебуває, їх розселили по пансіонатах. Про це нам повідомляв, я не знаю, ще досить давно, ну, я не знаю, пару тижнів тому нам повідомляв міський голова Скадовська Олександр Яковлєв, що людям страшно, люди бояться, що населення тероризують окупанти, їх дуже багато, вони розселені. І вони також проживають в будинках, які покинули місцеві, тому що були змушені виїхати через такі умови, що небезпечно дуже. Ну і також доносилася різна інформація про те, що вони прям вбивають там людей. Я не буду поки озвучувати, офіційно нічого такого не було, але експерти різні про це кажуть, що пробивається інформація, що вони в Скадовську дуже погано поводять себе. Але от з Кахов, з Нової Каховки, з Каховки, з Олешок колаборанти втікають, виїжджають. Що там буде далі, побачимо. Інформації поки такої конкретної від військових немає. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, і це вже не вперше, що заздалегідь її ніхто не буде повідомляти. Ми все дізнаємося постфактум, коли вже буде більш конкретно. Ну і ще чому складно отримати інформацію, звідти немає зв'язку. Ми навіть погано розуміємо, яка гуманітарна ситуація на населених пунктах лівобережжя Херсонської області. Будь ласка, повідомляйте, не треба повідомляти там суперконкретних речей, але якщо нас хтось слухає з лівого берега, повідомте бодай населений пункт, яка ситуація, чи є газ, вода, світло. Ну, наприклад, також ми спілкувалися з очільницею військової адміністрації Голої Пристані, Голопристанської громади, то вона казала, що люди мають що їсти, і в них є вода, там в крані все є, але також дуже страшно, тому що дуже гучно, тому що військові мешкають по сусідству із ними, вони також сильно тиснуть на людей, і, ну, і зрозуміло, що, мабуть, це і обшуки різні, що там ще, люди бояться виходити словом, тому от ситуація з Скадовського Голопристань там тяжка для людей морально, тому що там росіян багато, саме військових, а от Нова Каховка, Олешки, незрозуміло, колаборанти кажуть, там повтікали. Це, якщо так коротко, стисло взяти вижимки з різних джерел, які я, до речі, зачитувала в перші десять хвилин трансляції, я більш детально описувала новини, хто звідки куди втік і хто це повідомив, вони всі перевірені офіційні. Тож, якщо ви нас слухаєте е, з цього моменту, послухайте ще новинний блок, там більш детально про всі ситуації.
Так, закривати вікна шторами, щоб світло не проходило на вулиці. Це стосовно світомаскування. Знаєте, я не військовий експерт, мені важко сказати, чи потрібно це робити, чи потрібно і який ефект це дасть. Але, ну, я думаю, що військова адміністрація, якби це було необхідно, вона б повідомила населення і багато е, різних е, е, військових структур і відомств населення також би повідомляли, якщо це би дійсно якусь користь несло і, ну, і допомагало. Ем, мені складно сказати, я в цій галузі не спеціаліст. Можливо, давайте це обговоримо разом, хто, хто які думки має, що це може дати і чи взагалі потрібно це робити. Але я думаю так, що це б вже передали людям. От, наприклад, коли летять ракети, просять військове керівництво, просять не знімайте на відео, не викладайте, куди здійснено приліт, да, куди саме прилетіло, тому що це допомагає ворогу коригувати. Ось. І тому, е, я думаю, вони донесли цю інформацію обов'язково, якби вона була суперважливою е, і для захисту населення, і для е, того, щоб ворогу ускладнити е, ну, пристрілювання, так, щоб вони не могли скоригуватися. Колись, я пам'ятаю, знаєте, на початку війни люди вимикали світло і казали, що давайте зробимо, щоб було темно в населених пунктах, і щоб не було видно. Але, ви знаєте, мені здається, снаряд як запускають, то він не, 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 не зовсім на світло летить, але, можливо, хтось із вас знає краще. І напишіть, будь ласка, вашу думку, обговоримо це. Ось, ну і е, знову закликаю писати ваші питання у коментарях. Я бачу, що на трансляції стало трошки більше людей. Нагадаю, що ми тут ділимося, звідки ми дивимося, слухаємо стрім. Пишіть, з якої країни, з якого міста, тому що я бачу, що нас слухають і по всій Україні, і вже херсонці виходять на зв'язок. І, можливо, минулого разу нам писали із лівого берега. Можете написати населений пункт, пишіть просто з лівого берега. Ну, головне, щоб це для вас було переконатися, щоб це для вас було безпечно. Також пишіть, з якої країни ви нас дивитеся, тому що я знаю, що багато херсонців нас дивляться із-за кордону. Ну, а поки ви пишете ваші питання або просто коментарі залишаєте, я вам хочу нагадати, що швидко отримувати достовірну інформацію стосовно Херсона та області ви можете на наших майданчиках в соцмережах. Зокрема, на Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс». І хочу зазначити, що на Фейсбуці медіаплатформи «Вгору» ви можете нам писати в особисті повідомлення ваші питання. Також можете туди нам кидати інформацію важливу з вашого населеного пункту. У Телеграмі у нас є чат-бот в закріплених повідомленнях, також можете туди писати. Ми все це читаємо і потім збираємо інформацію, обробляємо її, намагаємося перевірити і сповіщаємо.
В інстаграмі ми вгору, підписуйтесь на наш інстаграм, ви бачите на екрані, як нас шукати в інстаграмі. Там зараз дуже багато гарного, цікавого контенту також, і в сторіс, і е, постів багато класних. Ну і підписуйтесь на наш канал Вгору Херсон у Ютубі, якщо ще ви цього не зробили. Тому що ми хочемо з вами дружити і щоб ми на трансляціях збиралися з вами вчасно. Ну, дивіться, я більше не бачу жодних питань. Ем, зараз багато де в Україні немає світла. Я знаю, що в Одесі немає світла, проблеми, точніше, із цим, можливо, вже подекуди є. Сьогодні день такий важкий е, був, е, хоча, дякуючи П П О, не, так, не, не настільки, який би міг бути. Як завжди, Зе Ес У вирулюють. Ось повідомляють. Добрый вечер, я з Каланчака, но в данный момент смотрю вас в Польщі. Я дуже радію, що ви з Каланчака змогли виїхати і зараз перебуваєте у безпеці. І дякую, що дивитеся нашу трансляцію. Це дуже важливо. Ми всі зараз, ну не всі, неправильно сказала, багато хто з нас, херсонців, мешканців області, розбіглися по різних куточках планети. І важливо, що ми всі разом збираємося тут на нашій трансляції і обговорюємо проблеми нашого рідного регіону, і не забуваємо, і е, е, знаємо, що відбувається. Ну, друзі, дякую е, всім, що е, були сьогодні зі мною на трансляції, зі мною в ефірі. Дякую, що ви залишали ваші коментарі, питання. Е, ну і я вам бажаю всім гарного вечора і до зустрічі наступного ефіру. Я сподіваюся, він буде у п'ятницю.